Микола Васильович, Альбіна Валентинівна, значить, берете Наталію Івановну, Наталія Івановна, я сьогодні з фіскальною службою спілкувався, берете представника фіскальної служби.
Мгм.
У вас аналіз прийшов по сплаті акцизу за 15 рік?
Ну, вони неправильно зробили, а нового не. Вони тільки нарахування дали, без сплати взагалі, без борга, без нічого.
Значить, зробіть, будь ласка, всю інформацію. Ви, Микола Васильович, Альбіна Валентинівна, хто вам ще потрібен? По 10-15 створюйте розпорядженням робочу групу і проведіть аналіз сплати акцизу по місту Бровари. На тютюнові вироби, на алкогольні вироби і багато паливо, то взагалі потрібно проаналізувати і подивитися, хто як наскільки сплачує. Тому що
Тільки ж іншу інформацію взяти в розрізі платників.
сьогодні Ковалюк, ми з ним розмовляли, дійсно, ну, павільйон сплачує, він собі сам встановив акциз 100 гривень у місяць.
Ну, це ж треба мати.
От він сам собі встановив, що він буде сплачувати 100 гривень у місяць. Ну, він 100 гривень кожен місяць сплачує. Рівно 100 гривень.
Дві пляшки пива і дві пачки сигарет в день продає.
Важелі наступні. Значить, проведіть аналіз абсолютно режим роботи даного підприємства, підприємця, режим роботи, де він місце знаходження. Якщо ми надаємо рішення сесії щодо оренди, сервітуту або ще щось, це називається важіль впливу. Ну, навіщо він нам буде продавати алкоголь в павільйоні? Є магазини, які сплачують акциз, а ти, будь ласка, закривайся. Ну, це моя буде така певна позиція, я думаю, що її депутати підтримують, тому що самі собі встановлюють акциз, який захотів. Те ж саме великі магазини, подивіться, проаналізуйте. Для порівняння. У нас є супермаркети різні, подивіться, будь ласка, там теж дуже цікава інформація. Там, я так зрозумів, що контролю немає ніякого.
Ну, в принципі, ми щомісячно самі робимо аналіз, і по кожному підприємству, в розрізі кожного підприємства за кожен місяць у мене є, да.
Ну, ви робите аналіз великих підприємств, сплати особливо акцизу по паливу, це зрозуміло.
Ні, у мене всі підприємства сплата є. Лічно у мене, ми самі собі робимо. А з нарахуваннями, в розрізі з нарахуваннями.
Значить, візьміть, Альбіна Валентинівна, розпорядження, голова групи і відповідальний буде Загуменний, Пастернак, давайте ще яких ваших фахівців, фахівця берете з фіскальної служби і, будь ласка, кожен день по 10 підприємств, починайте навіть з самих маленьких. Кожен день по 10 підприємств. У вас нарада має бути кожен день.
Хорошо.